Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні на огляді нова монета ен бе у номіналом п'ять гривень. Державна охорона України. Ось монетка. Це перша монета дві тисячі двадцять четвертого року, яку ввів в обіг Національний банк України. На аверсі ми бачимо герб Державної охорони України. Зверху надпис, номінал п'ять і знак гривні. Тут збоку ми бачимо напис Державі, народові, закону. Це такий девіз цієї служби. Внизу герб України, напис Україна, рік карбування. Монета виповнена з нейзильберу. Купив я її сьогодні в одному із банків-дистриб'юторів Національного банку України. Ціна монети, ціна банку сто двадцять одна гривня. Такий, друзі, огляд на нову монетку України номіналом п'ять гривень. Державна охорона України. Сподобалось? Ставте подобайки. Всім, друзі, бажаю миру і злагоди.